Оцініть гру вашої команди сьогодні. Кого б ви виділили із команди як найкращий гравець?
Виділити з команди? Угу. Добре, ну загалом команда зіграла так середньо, скажімо. Я думаю, команда могла показати кращий результат. Ось, але загалом є впевнена перемога, тому оцінимо на 10 балів з 10, ну тому що є перемога. З гравців виділити, не знаю, мабуть, Івана Стренка, який не приїхав на гру, його виділимо. Ось, з тих, хто був присутній, голкіпер Артем та, мабуть, наш капітан Афєндіков Олександр.
Всіх наших глядачів цікавить одне важливе питання. Чому ваша команда називається саме Манішка?
Ну, це цікаве запитання. Як я і казав перед сезоном, що після декілька перемог ми розкриємо цю нашу тайну. Насправді все просто. Перед початком сезону нам потрібен був спонсор, да, аби придбати все ж таки форму. Ось, але спонсора ми так не знайшли. Зв'язувалися з багатьма серйозними компаніями, IT в тому числі компаніями, але ніхто так на нас і не вийшов. Ось, тому сьогодні, після впевненої перемоги, хочемо звернутися до головного спонсору турніру «Файна форма». Ось, для того, аби він, ну, думаю, вже всі побачили, що наша команда дуже серйозна. Ось, є перемоги. Тому хотіли би вийти на вашого спонсора «Файна форма» для того, аби все ж таки у нас з'явилася своя форма.